Кудлате сімейство і Грей в додачу. З ними він себе почуває нормально, грається, бігає. Да, до грумера, конечно, надо всім, кроме, конечно, нашого Барбосика, красавчика. Його восени постригли під нуль. В нього зараз шерсть відросла, він став симпатичний такий песик, шерстка рівна. Цю водолазочку обскубли <laughs> ножницями, що овець стрижуть. Вона була захворіла, возили в клініку, привели трошки до ладу. Ну, мамулі і так прическа нормальна. Вона якось в неї шерсть така самодостаточна. Ну, а Тосік теж, ось дивіться. А Тосік, вилічили вушко, він трошки хоч повеселів, бігає, а то сидів в будці, не хотів виходити. А це вони кастрюльку миють, щоб мені не мити, я роздала кашку, а вони миють кастрюльку, да? Ну, дивіться, чиста кастрюлька. Вимита. Ну, може, ще не зовсім, да, водолазочка? А Тосік. Ну, це такі собачки, які жили в лісосмузі біля міста. Ми їх годували. Вони нас вичислили і прийшли жити до нашого будинку. А кому ж це сподобається, особливо таким ненависним людям, які ненавидять самі себе. Ну, почалися скарги в міськвиконком. Ми почали будувати їм, ну, це додаток до них. Почали будувати їм оцей здоровий вольєр. Ну, ми не встигли їх забрати, як їх почали труїти. І, на жаль, одна з їхньої сім'ї, зозулька, яка зовсім не схожа на них була, набагато менша і гладкошерстна, загинула. І друга зграя собачок, теж стерилізованих, теж загинули. Цих ми встигли забрати. Оця красота десь підтруєна бродила, ми шукали його труп. Трупа не знайшли, слава Богу. Прийшов цей парень сам під наш будинок. Боже, як ми його ловили, це треба було бачити. Весь двір зійшовся, всі глядачі ж не допомагали, а просто їм було цікаво. А він здичавів, зляканий, хворий. Ну, в общем, зловили, привезли його в притулок. Зараз вони всі зі своєю сім'єю почуваються добре, але й гуляють окремо. Бо такі ребята крупненькі, якщо щось комусь не понравиться одному, то нападе ж вся банда, поэтому вони гуляють у нас окремо. Ну, з ними Грей, Грей, ти де? Грей, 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 Грей! Грей! Грей десь забіг.
Грей! Грей десь пішов воювати з другими альфа-самцями. Грейчик, ти де? Загубила Грея я. Нічого, зараз знайдеться десь Грей. Відпочивають. Що, кастрюлька чиста, водолазочка? А Тосік, чиста кастрюлька? Чиста. О, ось і Грей з'явився. Ну, дивіться, якось знайшов з ними спільну мову. Він не стерилізований в силу віка. Ми підібрали вже його старого, вже він би не пережив. Ой, це як його, наркоз, господі. А ці стерилізовані. А там він зайшов в коридорчик, Атосік, а є у нас така грозна собачка Діна, яка гаркнула басом. І все, і нема там чого робити вам, да? Вона охороняє свою мисочку. Ну, це таке сімейство, це окремий вигул у нас іде. Дякую всім за увагу.